Весна – пора пробудження природи після холодів. А це означає, що розпочинається період прибирання ділянок. Необхідно звільнити від зів'ялої рослинності землю, прибрати торішнє листя та сміття. Навесні на стовбури дерев наносять побілку, вона захистить їх від шкідників. Навесні в садах займаються посадкою плодових дерев і кущів. У парках і скверах висаджують декоративні квіти. А у теплицях висаджують розсаду. Навесні люди в полях орють ґрунт, сіють зернові культури, пшеницю, кукурудзу, гречку, горох. На городах висаджують різні овочі. Овочі в нашому харчуванні мають велике значення. В них дуже багато вітамінів та корисних поживних речовин. Щоб виростити овочі, людина докладає дуже багато зусиль. Їх треба вчасно посіяти і посадити – моркву, капусту, огірки та картоплю. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня, пророщують насіння, готують ґрунт до посіву. У парках і скверах розбивають клумби і висаджують декоративні квіти, дерева, щоб вони радували влітку різними кольорами веселки, поліпшуючи людям настрій. Всі працюють навесні. Зрозуміло це мені. Клумбу старанно копають, на ній квіти висівають. У садках та скверах міста скрізь гребуть торішнє листя. У весни гарячу днину вишні, клени і калину, сливи, яблуньки саджають, ще й ретельно поливають, щоб дорослих та малят милував усюди лад.